Всім привіт! З вами Агро-Правда М Т З. Сьогодні до вашої уваги хочемо запропонувати комплект переобладнання під стартер на техніку Т сто п'ятдесят, Д Т сімдесят п'ять замість пускового двигуна на редукторний стартер. Це переобладнання в нашому випадку здійснюється за допомогою ось такої всім відомої плити П Д М чугунної. Виглядає вона ось таким чином, йде на два підшипники. Зараз вже вилки стартера, як раніше, знімати не потрібно, так як ось цю шестерню змістили трошечки вглиб, для того, щоб бендікс мав куди вискакувати, заходить в зацеплення з шестернею і запускає ваш двигун. Ось така плита П Д М, зараз виготовляє її Китай. Ціна на сьогоднішній день самої плити дві тисячі чотириста гривень. Далі, по рекомендаціях стартера ми рекомендуємо брати тільки двадцять чотири вольти на сьогоднішній день, вісім і один кіловат. Ось так виглядає цей стартер. Як показує практика, дванадцятивольтовий подібної серії тільки чотири і два кіловата. дванадцять вольт не справляється з запуском добре, тому найкращий варіант це буде вісім і один, двадцять чотири вольти. По стартеру бренд у нас йде Словак, оснащений додатковим доп. Реле для плавного пуску. Йде він у нас десятизубовий, модуль три і нуль, якраз ідеально підходить під цю плиту П Д М. По підключенню у нас тут є на корпусі це маса, далі плюс і замок запалювання йде через реле. Ось такий варіант. На стартер йде один рік гарантії. Кого цікавить, замовляйте новою поштою накладним платежем, до вас приходить, оглядаєте, на місці оплачуєте. Всім дякую за увагу, гарного дня, до побачення.